Вітаю глядачів мого каналу. Зараз вже дев'ята п'ятдесят шість, восьме вересня. І я буду робити розклад карта дня. Будь ласка, карти, покажіть мені сьогодні, восьмого вересня, карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополя, Бердянська і Херсонщини. Починаємо з Запоріжжя. Що нас сьогодні чекає на, на, на Запоріжжя, яка у нас буде ситуація? Дивіться, це сімейна карта десятка. Це дуже гарна карта достатку. Це пікова карта в монетах. То ми все це маємо. Все це Запоріжжя має на сьогодні. І будуть працювати люди, займатися цим всім. Тобто, ну, добре. Бачите, як тільки прекратили красти, зразу появилися гроші. Зразу появився достаток у місті. Так, середина дня десь у нас буде ось сімка перевернута, то якісь будуть у нас тут проблемки, якісь будуть острахи, безпомощність якась буде. Ну, подивимося, що воно буде, це цікаво. Ну і на вечір це буде у нас п'ятірка, це буде така, знаєте, карта, вона показує маленьку перемогу, яка нічого не дає. То, ну, по-простому це буде поразка. Поразка. В будь-якому случаї вона нічого не приносить. Ну, давайте ми відкриємо ці карти. Все ж таки, покажіть нам, що це за десяточка, що вона нам несе. Маленьке сонечко. Все ж таки не будемо ми тут, знаєте, як кажуть, не жили багато, ніфіки починать, да? <laughs> Так і тут. Дивіться, що у нас показує ця сімка, яка несе острахи. Маг. Маг перевернутий, люди, маг перевернутий. Лічно в мене особисто проігрується як дьявол. Дьявол іменно в, в, в положительному стані. Ну, це в мене, лічно в мене, а, в моїх розкладах. То людина буде діяти не на користь, не на користь, не в користь людям, не в користь собі, тобто, і, а тут же всі чотири стихії, люди. Тут всі чотири стихії, це все наше життя. Ну, навіть не знаю, що сказати, що тут чекати. Ну, бачите, помірність. Давайте подивимося, в яку вона сторону йде ця помірність. На жаль, в негативну вона сторону буде йти ця помірність, тобто менше, чим нам. Бачите, ця помірність лежить між негативними картами.
І тут сонце випало. Блін, я так оце дуже боюся, коли щось з інфраструктурами оце робиться, що ми безпомощні, коли нема світла, нема електрики. У нас повний йде зразу, все, все життя вирубається, все. Ми нічого не можемо робити. Не хотілося б, щоб таке трапилось сьогодні, звісно. Не хотілося б. Ну, на вечір, бачите, у нас... Але тут стоїть, бачите, дев'яточка, ми охороняємо своє. Так що, якщо і щось там і буде, але ми будемо охороняти. До речі, був вчора вибух вночі. Ще не було півночі. Був якийсь вибух, була сирена, потім затища, і потім був один вибух, я чула. Де то було? Де то було? В якій стороні? Чи... Ну, я навіть не можу сказати. Він не був такий потужний, але, ну, я думаю, що всі його почули. То, може, хтось е, там може написати, де то було. Вже, в принципі, пройшло часу, то можна хоча б місце, ну, правий, лівий берег. Бо у нас лівий берег був вчора під питанням, але і правий таки собі, косвенні розклади були. Дуже я їх не люблю. Ну, ось така історія. Так що тут ми будемо охороняти своє. У нас по-любому стоять люди, які тим займаються і, в принципі, займаються, вони все для того мають. Ну, бачите, от сьогодні посередині дня щось, якась ситуація буде така. Чи затроне воно людей, чи затроне воно тільки владу. Хоча тут всі чотири стихії, скоріш всього, затроне всіх. Ну, подивимося, перевіримо. Це було у нас Запоріжжя. Ну, це десь середина дня, люди. Середина дня. Подивимося, що воно там буде. То не новини, то іменно будуть дії. Якісь події. Може, десь якийсь район останеться без світла по якійсь причині. Ну, от щось таке, бачите, там чотири стихії, тобто і там перевернутий рицарь був, якісь різкі такі будуть події, швидкі, помірність. Ну, поналагодять, налагодять, може, десь в якомусь районі просто буде якась ситуація така. Так, будь ласка, покажіть мені Запорізьку нашу окуповану область.
Ну, дивіться, вся наша окупована область. Е, порядку, звісно, зранку там не буде. Буде нервова ситуація, будуть якісь такі моменти відчаю у людей. Ну, там, е, я не пам'ятаю, яке назвали місто, там всього десять людей живе, ніяк не уїдуть. Я просто пропустила, яке місто. Чи Оріхів, чи, може, ну, ну не просто випуск, просто от, от почула, що десять людей, а де, в якому містечку, я не почула. Виїжджайте, люди, забирайте їх оттуда, що ж вони там бідні там сидять. Тож точно бабушки і дідушки якісь, такі, що їх не витягнеш оттуда. Буде якийсь там відчай, буде якась ситуація така обідна. Ну і на вечір все ж таки, бачите, тут стоїть імператриця. Стоїть імператриця, і це дуже гарно. Ну, бачите, тут нема спілкування. Ну, стоїть, стоїть і прибуток, і захист. Всесвіту. Це, бачите, янгол. Янголи, зірки. Окупована територія, але там дуже тяжка ситуація, люди. Там я не просто так вчора поклала ті розклади на Запоріжжя. Були перед тим там такі подвіжки, але наші хлопці їм наваляли там, відкинули їх на місто туди. Там дуже велике угрупування стоїть. Дуже велике на Запорізькому напрямку. Давайте подивимося місто Мелітополь. Будуть, бачите, такі швидкі рухи. Неблагородні, злі. Будуть запугування. Мелітополь сьогодні будуть якісь іти репресії. Будуть запугувати людей, будуть увечері опять їх туди, туди-сюди тіліпати. Єрофант, жрець. Ну, тримайтесь, люди, тримайтесь, я вас дуже прошу. Вже, бачите, така йде переломна ситуація, вже йде все на лад, вже все, але на це все треба час. Треба час. Тримайтесь, мелітопольці. Там у вас було гучно. Дуже гарні були події там для наших людей, для нашої України. Так, вони кожного дня щось десь якось, але це гарна така історія. Хай воно так і вперед йде, і більше, і більше, і більше. Давайте подивимося Бердянськ. О, Але ж ви розумієте, що він окупований, то хто це, що це за імператор, і що, і хто що це все має. Бо, бачите, на вечір летять на вас. Дайте я кину на цього імператора. Це невпевнена ситуація, люди, у вас, звісно, по матеріальній частині, по фінансовій, по життю, все у вас хитається. Але вони вас не дуже там тіліпають, не дуже. Так, вони грабують, вони займаються цим. Бачите, під чим прикривається імператор. Ну, бачите, вони, тут іде яка історія? Тобто, по можливості, той край, він прикривається, звісно, цими вищими силами, але по можливості, по можливості. Але сьогодні вони будуть так ніжно вас просто, знаєте, грабувати, скажімо так. Знаєте. Ну і на вечір вам падає жриця, щось така буде історія така цікава. Тут, звісно, негативна ця карта, жезли летять на вас, вогонь. Але тут жриця. Тут іде, іде буде захист, все ж таки. Не повинно бути там нічого такого страшного. Це якась таємна історія. А ну дайте на неї покладу. Імператриця падає. Гляньте, які вам карти падають. М-м, три старших аркани. Жриця, імператриця і повішаний, перевернутий, правда. Ну, дивіться, тут буде, да, буде така історія. Е, по жертвам це буде така хитрість, тут не буде, не буде тут такого. Тут ідуть якісь такі, знаєте, хитрощі. Ну, і я вам хочу сказати, що тут цікава історія буде. Я не хочу її озвучувати зараз. Бердянськ, дуже обратіть увагу, завтра ми подивимося, яка там буде історія. Це буде на вечір така історія. Це дуже гарні дві карти. Дуже гарні дві карти. Ця доповнює, що не буде ніяких там людських таких е, жертв. Це буде якась цікава історія. Треба її, потім ми її узнаємо, що там буде. Вона непогана, зразу кажу, непогана, непогана. Для людей вона непогана буде. Тут все буде для людей нормально. І тут також. Бердянськ, я просто дивлюся по Бердянську, там все ж таки ті окупанти, вони не такі жорстокі. Все ж таки там якась людина, яка сидить ото там, призначила себе там головним, вона не така жорстока. Тут якось воно видно то по Бердянську. Все ж таки Мелітополь і Херсон там жахлива історія. А от Бердянськ якось воно трошки так, воно менше там ця історія для наших людей. Давайте ми подивимося з вами місто, Хер... о, вибачаюсь, нашу сіру зону. Давайте подивимося.
Ну, бачите, все ж таки там тяжка історія. І все ж таки от люди ограничені там, дуже ограничені. Ограничені, для них і інформація ограничена, і взагалі вони просто... Погана там історія, звісно. Погана історія. Ну, на вечір більш-менш буде... Ну, страхи, страхи будуть, але там іде захист. Іде захист, там наші люди стоять, захищають. Вони взагалі там герої, наші хлопці. Наші хлопці в той сірій зоні, вони взагалі герої. Вони відбивають там постійно ці їхні нападки і роблять дуже гарні речі. Дуже гарні. Вони дуже нас там захищають. Так що так. Щоб ви розуміли, дуже велике групування стоїть там росіян. Примірно така ж групування, як на Херсонщині. Чому я уділяю внимание сірій зоні цій? Бо там це ж наші військові стоять і все це закривають собою, не пускають їх сюди. Бо вони ж на окупованій території сидять. Давайте подивимося місто Херсон. Дуже гарні ці карти стоять у вас, люди, Херсон. Не хватає там трошки, не хватає по роботі там людям, не хватає майстерності, не хват, ну, не хватає от... Ну, тут по роботі таке воно якось по Херсону більш випало. Але сьогодні на Херсон гарні карти випали вам, люди. Якщо не дивитися на ту троєчку, що немає фаху. Дуже гарні карти випали вам. Дуже гарні. Тут і охорона, і, і, і ну, тобто ем, Херсон. Херсон ви дуже під щільним захистом. Під щільним захистом. Там же хлопці дуже, дуже близько підійшли, наші хлопці. Українські, українські З С У, дуже близько. Але вони дуже будуть, вони не будуть там е, робити такі речі. Вони не будуть там е, швиряти, що попало і куди попало. То не переживайте, то якщо і будуть робити, то ті люди, які там зараз сидять при владі, росіяни. Ну, ось так, така історія. В принципі, на Херсон. Якось сьогодні такі гарні карти впали. Перший раз таке. Перший раз.
Невже вони сьогодні не будуть тіліпати людей? У них, може, вже немає сил на то займатися тим. Так. Там стільки злоби, звісно. Давайте подивимося правий берег Херсонщини. Угу. Дивіться, ця Гермес упала перевернута. Ну, може, по, по, першій, по першій половині дня воно так буде там е, більш е, спокійніше. Але потім, потім піде праця, потім вже піде серйозна робота. Дев'ятка, вісімка, буде серйозна робота там вестися по правому берегу. Вона буде нам на користь Україні. Зразу кажу вам. Ось він, правий берег. Це десь отак от до обіду така буде більш е, заспокійлива ситуація. Ну, так, знаєте, на автоматі. Але е, потім піде робота. Піде робота, і вона буде якісна. Дуже якісна робота. Це владна карта, це, це дуже потужна і це також. З задоволенням будуть працювати там люди наші. З задоволенням на правому березі. Результати, я думаю, ми почуємо по новинам. Ну і давайте подивимося лівобережжя Херсонщини. Там окупована територія. Ну, бачите, тут все. Тут все не так гарно. Влада пиячить, влада тріпа людям нерви, влада робить афери, грабує останнє і ідуть поразки, які вже будуть безвозвратні. Безвозвратні. Ситуація, ситуація така в них там зараз. Це касається, до речі, бачите, вони ж то роблять з нашими людьми. Давайте подивимося на вечір, що тут буде, яка історія. Ну, вони там будуть щось думати, але потенціал будуть втрачати. Будуть втрачати свій потенціал. Трошки там їх поколібають. Оця карта їм впала не просто так на лівий берег. Тож вони там руководять. От ми подивимося, що вони там доруководяться. Буде якийсь план і почуємо. Нам все розкажуть, якщо захочуть, але ж в різних пабліках ми чуємо кожен день <clears throat> накриття того чи іншого. Так що йде гарна історія. Все, люди, ми з вами подивилися карту дня на єгипетських таро, і я зараз здублюю їх на ленорманах. Будемо бачити ще цікавішу історію на сьогодні. Почуємось, па-па!